Привіт-привіт всім, дорогі козироги! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Жовтень місяць буде для нас важливий і досить таки активний. Саме в жовтні круто починати. У нас тільки от якраз затемнення закінчилися, і хороша така позитивна енергія після сонячного затемнення у нас. Якраз на початок, на закладання якихось енергій, на відкриття чогось нового і на активність. Тому що у листопаді у нас уже буде ретро Меркурій, і ретро Меркурій він нас повертає назад у наше минуле, і так, в листопаді ми вже будемо повертатися до якихось минулих справ і їх дозавершувати. А от в жовтні, якраз якщо у вас є якісь плани, щось нове почати, з кимось підписати контракт, проявити себе, так, от те, що ви давно хотіли робити, то от якраз таки в жовтні це все робіть. І також трошки давайте про жовтень. У нас чотирнадцятого жовтня буде Плутон розвертатися. Плутон – це у нас планета трансформації, і він у нас був у ретро-русі з четвертого травня. Да. І от чотирнадцятого жовтня він у нас розвертається в прямий рух. Подивіться, він у Водолії. Водолій для вас – це другий дім, і тут у вас, можливо, були якісь, скажімо, справи не зовсім вирішувалися минулі чотири з половиною місяця, то зараз все, що пов'язане з вашими фінансами, воно все буде більше просуватися і буде більш активним, скажімо. Так, ви, ви будете більш активні у цій сфері. І другий дім – це також іще наші цінності, те, хто ми є, так, можливо, тут минулі чотири з половиною місяця ви якраз таки трансформувалися. І це наш дохід, це те, як ми заробляємо, так, це наша робота, тому тут у вас можуть бути, так, якщо якісь були застої, то зараз у жовтні місяці все вже буде іти в своєму русі. І також на чотирнадцятого жовтня Венера буде переходити у Терези. Дивіться, де у вашій натальній карті знаходиться знак зодіаку Терези. Венера там буде дарувати вам якісь приємні маленькі подаруночки, гроші, жінки будуть важливі до вас приходити в цих сферах. І е, вам захочеться, скажімо, творити, можливо, більше надихатися і надихати по Венері. двадцять третього жовтня планета Нептун, це у нас планета також натхнення, він у нас повертається в знак зодіаку Риби вже востаннє. Він у нас вийшов з риб навесні, перейшов у знак зодіаку Овен, де розвернувся і назад повертається в рибки. Рибки для вас це третій дім, і це, можливо, якісь подорожі, або це стосунки з вашими братами, сестрами, з сусідами, що можуть бути. І Нептун – це натхнення, так? Це якась творчість, творчість, творчий прояв, діти також. А, і там у вашої сестри, у вашого брата можуть з'явитися діти.
Ну, багато. У вашого, у ваших сусідів можуть з'явитися, наприклад, там діти. І ем, Нептун, він заходить у знак зодіаку Сатурн, е, у знак зодіаку Риби, де уже у нас є Сатурн. Що за напасть на мене, на вас, на Козерогах прийшла? Ем... <laughs> Я, це вже смішно. Так, природа, будь ласка, допоможи, угомони своїх мушок, нехай вони собі тихенько, спокійно сидять і не заважають мені знімати відео. Так. Окей. Нептун заходить у знак зодіаку Риби, де у нас вже стоїть Сатурн, а Сатурн – це знак, який вами покровительствує, і ви, в принципі, відчуваєте Сатурна, і він тут буде працювати разом з Нептуном. Так, і всі ваші ідеї, всі ваші, все ваше натхнення, е, діти, можливо, так, з'являться у ваших сусідів. Ви, ви взагалі любите діток дуже сильно, і ви тут можете їх відчувати і більше з ними часу, наприклад, там проводити, е, тому що Сатурн буде структуризувати, да, структурувати він буде всі ваші якісь ідеї і е, дисциплінувати вас дуже сильно. Uh, так, і це все, Нептун, до речі, у нас в рибках буде до двадцять сьомого січня. Нептун у нас буде в рибах до двадцять сьомого січня. Uh, <laughs> я перепрошую, ну, у вас буде от таке прекрасне відео, да? З е, мошками всякими тут різними. Uh, от. І до двадцять сьомого січня у вас буде дуже багато так, якихось ідей, можливо, ви будете творчими якимись процесами займатися саме з вашими рідними, з вашими близькими чи з якимись близькими вашими родичами. Так, е, далі ми дивимося ваші карти. Я нагадую, що потрібно дивитися обов'язково на свій знак зодіаку, соняч-, сонячний знак зодіаку, на ваш асцендент і на ваш місяць, тому що це три знаки, які вас об'єднують, які найбільше у вас проявляються, і ми не можемо бути тільки одного знаку зодіаку. Дивіться на карти, які повторюються у всіх цих трьох розкладах, вони точно програються саме у вас. І для особистих консультацій на таро, там, нумерологію, матрицю і все решта можете звертатися в директ мого інстаграму або на мою почту. І хочу наголосити, що е, такі мої послуги, як духовне наставництво чи якісь великі воскові чистки, вони будуть у доступі, скоріш за все, ще тільки шість місяців. Далі я їх всіх буду забирати, тому що я хочу змінювати трішки свою діяльність, і е, у мене не буде стільки вільного часу. Е, тому, хто хотів, поспішіть зробити це саме зараз, і от прям саме зараз, тому що е, так вже я це об'явила всім, я думаю, буде дуже забитий також час, так, щоб ви зробили те, що ви хотіли. Е, так, і, звичайно, підписка. Так, хто вперше мене бачить або хто дивиться не підписаним в YouTube, саме зараз підпишіться, натисніть на дзвіночок, це дуже важливо для розвитку YouTube каналу, я вам буду за це дуже вдячна. Я дякую вам за ваші коментарі, за ваші лайки, це дуже важливо і це допомагає просувати YouTube канал. Так, ну що, тепер поїхали по картах. Карта для козирогів. Перша карта на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Туз жезлів. Зразу ви заходите в жовтень з ноги, скажімо так, да? Подивіться, ви відкриваєте щось для себе. Тузи – це перший, це перша карта молодших арканів, і це початок чогось. Це енергія, дуже активна енергія, і вам потрібно діяти в цьому місяці. У вас будуть якісь пропозиції, можливо, по роботі. Може, це буде у вас пропозиція спортом зайнятися, так, чи якоюсь активністю. Ви будете дуже багато рухатися в цьому місяці, і у вас по-любому будуть тут якісь нові починання, ви тут будете для себе щось відкривати, абсолютно нове. Ви себе, може, будете по-новому відчувати, відкриватися також цьому світу. І ще карта для козирогів. Двійка жезлів. Карти йдуть одна за іншою. Тобі ж у вас енергія буде йти по наростаючій. У вас все буде ставатися саме так, як потрібно вам, і ви будете розвиватися в правильному русі. Двійка жезлів говорить про вибір. Да? От у мене є ідея, перший крок я зробив, а далі мені потрібно вибрати, а де я цю ідею буду реалізовувати, з ким я її буду реалізовувати. Можливо, потрібно знайти партнера, який буде разом зі мною взрощувати оцей урожай. Так? Ми тут щось робимо. Ми, скажімо, от з урожаю ми зараз вирощуємо ще більше, щось нове. А, і двійка жезлів, вона говорить про те, що вибирати потрібно те, що краще, те, що більше, те, що вам більше подобається і має для вас більш, більшу перспективу. І ще карта. Семірка жезлів. Дивіться, у вас одні жезли, активний місяць, багато енергії, багато прояву, амбіцій. Семірка жезлів говорить про те, що ця людина і захищати разом. Мало того, що робити з вами буде разом, так ще й захищати буде з вами разом вашу ідею і відстоювати її від якихось, можливо, ви тут будете комусь її представляти, або так, комусь щось доказувати, чи там дипломну роботу будете свою захищати, вас будуть дуже сильно підтримувати. Не е, звертайте увагу на всіх тих, хто буде вам говорити, що ви щось робите неправильно. Стійте на своєму, стійте на своїй якійсь думці е, і е, на своїй ідеї. Так? Е, от прям тут вам потрібно відстоювати і знати точно, для чого ви це робите.
Так. І ще карти для козирогів на жовтий. Сама нам карта вийшла. Туз пентаклів. І ще один туз, і ще один початок. Це уже фінансова у вас карта. І а, це якийсь новий початок, вклад, ресурс, да, якийсь вам хтось буде щось дарувати. Дивіться, це вже тут проросло, да, ресурс у нас проріс, тобі ж ви будете мати якісь дуже м, класну можливість щось посадити, виростити. В подальшому це дасть вам хороші результати. Це може бути навіть якась нова робота, якась нова ідея у вас може бути. Може бути вагітність, да, по тузу пентаклів, тому що ви ніби як щось приобретаєте собі. У мені одні тузи тут переворачуються, показуються. У вас новий початок буде, дорогі козироги. І ще карта для козирогів. Карта Маг! Це також карта номер один. Вам треба проявляти себе, показувати себе, бути лідером, бути номером один. Це старший аркан, і у вас є всі можливості, у вас є всі ресурси для того, щоб досягнути своєї цілі. Не потрібно тут боятися нічого. І карта Маг говорить про те, що ведіть людей за собою. Е, да, ви спеціаліст своєї справи, проявляйте себе найкращим чином і вірте в себе, довіряйте собі. Можливо, вам будуть тут пропонувати якусь нову роботу. Подивіться, <laughs> як у вас карти виходять, це старший аркан, другий старший аркан. Тоже йде одна за, одне за іншим. Я проявляю себе, я номер один. Ви будете дуже сильно в потоці, я думаю, в цьому місяці. Ви будете відчувати простір і ви будете відчувати, куди вам треба йти, що вам треба робити. Я в потоці, я відчуваю себе, я номер один і я лідер. Я відчуваю цей простір. Для мене відкриваються всі таємниці. Я знаю, куди мені треба йти, я довіряю своїй інтуїції. Це в нас карта інтуїції, це карта, яка розкриває, показує нам, так, наш шлях. Якийсь, може, це буде і таролог, астролог, хтось, хто вам допоможе роз'яснити якісь питання, так? Тоді обов'язково зверніться. Може, ви тут починаєте свою діяльність як хтось, так, в езотеричній саме сфері, або як в психології ви починаєте свою діяльність. Це також у нас двійка, е, Верховна Жриця, да, другий старший аркан, це у нас про материнство. Тобі ж ви тут можете в материнстві себе знайти, з дітками, можливо, ви будете тут працювати. Так, і ще одна колода. Карти для козирогів.
На жовтень дві тисячі двадцять п'ятого. Десятка мечей. Ви щось закриваєте. Те, що давно боліло, не давало вам спокою, не давало вам розслабитися, ви відпускаєте. Десятка мечей відрізає все, що нам заважає і що нас болить. Це, знаєте, таке визволення від якихось оков. Це коли ми викидаємо все непотрібне, ми очищаємо свій простір, ми очищаємо себе, да, робимо чистку організму, робимо чистку, скажімо, свого простору. Там хтось переїжджає, хтось там, не знаю, змінює свій гардероб, там фотографії в телефоні видаляє, якихось людей відрізає, відкидує. Це енергетичне у нас таке очищення і переродження. Тому що десятка мечей, вона... Але ви спочатку робите перший крок, а потім, завдяки цьому першому кроку і вірі в себе, так, довірі до ситуації, ви зможете щось закрити, відчути себе сильним. Рицарь мечей. Причому ви це зробите дуже швидко, активно, можете навіть з кимось або посваритися, або просто написати, чи кудись з'їздити швиденько, зробити і повернутися. Так, чи це буде зроблено через е, якусь інформацію, е, так, через е, лист, дзвінок. Рицарь мечей е, каже нам, по-перше, про те, що потрібно швидко реагувати на події, на завершення. І коли от ви відчуваєте, що от прийшов момент щось закінчити, е, ви просто його робіть. Да? От у вас прям карти показують таке кіно. От ідуть карти одна за іншою. Спочатку ідея, початок роботи з кимось, відстоювання цієї своєї ідеї, потім ви відстояли її, вам дають на це ресурси, вам дають на це фінанси, ви себе проявляєте, відчуваєте себе номером один і проявляються якісь таємниці. Ваша інтуїція вам показує, і за допомогою цих проявлених таємниць ви готові відкинути щось зі свого життя, і ви це робите дуже швидко і рішуче. І остання карта для козирогів на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого. Трійка пентаклів. Робота в команді у вас виходить. Ви все одно маєте з кимось тут бути поєднаним. Подивіться, це, до речі, трикутник може бути любовний трикутник. У вас, може, ви в бізнесі будете багато там себе проявляти, і тут щось у вас висвітлиться таке, що ви будете чистити, козироги вони не пробачають. Е, і це взагалі карта, яка говорить про три печаті, е, так, про допомогу інших людей, про співпрацю з іншими людьми. У вас тут може бути дуже сильна співпраця з іншими людьми. І трійка пентаклів – це про гроші. Це якийсь у вас може бути дохід перший, так, уже у вашому цьому бізнесі, вашій якійсь справі, яку ви почали, ви вже будете святкувати тут якісь, ем, якісь досягнення. Так. І оракул для вас. Оракул для козирогів.
На жовтень дві тисячі двадцять п'ятого. Афірмація на зростання. Подивіться, як ця карта подібна з тузом пентаклів. Бачите? Ви щось сажаєте, воно проросло. І тут ви щось посадили, воно проросло. Взагалі, афірмації – це, <clears throat> це така тема, знаєте, коли ми себе впевнюємо в чомусь. Так? Ми собі допомагаємо в щось повірити. Ми собі е, даємо цю можливість. І е, від нас воно залежить. Якщо ви цього не зробите, то для вас це ніхто не зробить. Тобі ж ви тут щось посадили, і ви мусите взрощувати тепер цей ресурс, цю ідею і далі її нести в світ. Да? Ви її берете, ви її посадили, вона проросла, і ви її далі кудись несете. Можливо, пересаджуєте в кращу почву цю ідею, так? Там, в кращу компанію переходите. Або, що у вас на дні колоди? Медитація миру і спокою. Це все має бути дуже спокійно. Тобі ж не переживайте за яку, якусь втрату а, і за те, що вам потрібно відпустити. Ви кожен крок маєте от прям по козірожі робити розмірено і дуже-дуже, знаєте, от прям тактично. От як я, як я сьогодні з цими мухами і комарями, які мене вже покусали тут, е, ви не звертайте на них всіх уваги, ви просто йдете до своєї цілі, от включаєте максимально цього свого козорога. Любі мої, такий для вас вийшов розклад на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Рада була донести вам інформацію. Чекаю на ваші підписки, на ваші коментарі і побачимося з вами у наступних відео. Па-па!